Вітаю! Мене звати Занько Дмитро. Я учень 4 класу Рівненського ліцею №8. І тема мого дослідницького проєкту – взаємодія рідин з різною густиною. Одного разу я замислився, чому коли я кидаю мед в чай, то він опускається вниз. Коли я олію додаю в борщ, то вона піднімається вверх. А коли зубна паста падає в стаканчик з водою, то вона опускається на дно. Таких ситуацій безліч, яких ми не помічаємо або не замислюємось над ними. Трішки моєї цікавості і доступу до інтернету, і я дізнався, що в рідини є така властивість, як густина, яка її впливає на її поведінку. Щоб краще зрозуміти це все, я проведу дослід, який може провести кожен з вас в себе вдома. Для цього нам знадобиться пуста склянка, вода, рідке мило, мед і олія, і ще барвник. У пусту склянку наливаємо воду, додаємо барвник і ретельно перемішуємо. Далі мед. Наступне рідке мило і олія. Ми бачимо, що кожна рідина залишається на своєму рівні і не змішується між собою. Чому так відбувається? А все тому, що чим щільніше розташовані молекули у рідині, тим її густина буде більшою. І у склянці опускатиметься нижче, в моєму випадку це мед, а олія знаходиться на поверхні, бо її густина найменша. А що станеться, якщо у склянку додати різні предмети? Чи всі вони однаково будуть себе поводити у цьому середовищі? Перевіримо. Беремо болт і опускаємо його. Він опустився на дно, тому що він найважчий. Беремо пластикову кришку. Ягідка винограду. Шматок поролону залишається на поверхні. Що ми побачимо? Кожен предмет зависає на своєму рівні відповідно до щільності та густини рідини, яка дозволяє йому там знаходитись. Дякую за увагу! Експериментуйте!